Петю, ти двері зачинив? Зачинив. На ключ? Та на ключ. На два обороти? Да на два. Так, хлопці, Петюнчику більше не наливати. Він у наметі двері зачинив на ключ. Проходячи повз сусідів, побачив, як їхній кіт сидить під дверима і жалібно нявкає, щоб його пустили додому. Зі співчуття до кота я подзвонив у дзвінок і пішов собі далі. Тут чую, у мене за спиною відчиняються двері, і господар кричить дружині: «Тамарко, твою мать, наш кіт щойно у двері подзвонив!» Сьогодні був в одній компанії на співбесіді. Менеджер дав мені ноутбук і сказав: спробуй його мені продати. Ну, я взяв ноутбук і пішов з ним додому. За півгодини мені зателефонував цей менеджер і почав істеричним голосом кричати, щоб я йому повернув ноутбук. На що я спокійно відповів: $100, друже, і він твій. Увечері одна сусідка зустрічає іншу і запитує: «Ти чого така стривожена вся?» Та уявляєш, сиджу сьогодні вранці вдома, чоловік якраз на роботу пішов, тут дзвінок у двері. Я відкриваю, на порозі незнайомий мужик стоїть і запитує: «Чоловік удома?» Я відповідаю: «Ні, пішов на роботу». Він вдирається до квартири, зриває з мене весь одяг, затягує мене до спальні і там у різних позах кохає мене цілих 2 години. Сусідка: «А чоловік цей уже пішов?» Так, пішов. А хвилюєшся ти чого? Та ось тепер переживаю. Від мого чоловіка йому що треба? Приходить браток до попа до церкви і каже: «Батюшка, у мене кіт улюблений помер, як би його відспівати?» Та ви що, окаянні, взагалі страх втратили? Кота відспівувати він зібрався. Це православна церква, а не ветеринарна парафія. Іди геть у комерційну церкву, може, там погодяться. Батюшка, а як ви думаєте, 2000 баксів вистачить, щоб його там відспівали? Стривай, стривай, а що ж ти зразу мені не сказав, що кіт у тебе хрещений?